Низом. Вітюк. Вітюк під ліву. Проходить центром, Анатолій залишається з м'ячем. Ось зараз уже з другої спроби достав вперед, номер 12, і залишає Анатолію. Веремчук. Веремчук і правої. І вдається позбавити м'яча опонента. Представнику Керхер Бінотел Артему Лисюку, Андрій Кіряков знову у грі. Кіряков. Кіряков. Кіряков бере на себе. Удар, друзі, поперечина зараз. Який момент? Удар від Висоцького з Лисюк і помиляється при скиданні лівіше. Киряков, однак, зумів на власній відпрацювати ще удар. Близько 2 хвилин до перерви. Денисович вже по супернику підхоплює, опускає м'яча на газон. Номер 8. Подоляк скидає, Микола. Лишає Денисович по Яворському. Простріл, штирається атака, Коваленко п'ятою і м'яч. Повертаємось, друзі, на поле. Тайм номер 2 розпочався. Третя ліга, під ноги суперник. Подоляк підхопив у центральному колі. Ну, ще один темп від Лідерс у цій атаці. Вітюк, Вітюк, удар! Денисович підчистив за партнером. Опісля тієї втрати Володимир Вітюк тягне м'яча чужою половиною. Переправляє м'яча до центру. Висоцький звідтіля б'є і...
Музика. Фол проти Висоцького. За це порушення супернику буде показана жовта картка. Білій Пісмакаєв цього гірчишника до свого пасиву записує. Музика знову рятує. Висоцький закидає до карного. Денисович м'яч від нього відскочив. Яворський. І партнер дотик повертає до своєї. Вийшло контр. Так момент.
Номер 4 жовтий.
До пасиву четвірки Івана Висоцького. Минулий гірчишник, який було початися номінальні гості. Яворський за бокову відбився Вітюк. Вітюк із під опонента. І м'яч заходить, друзі. М'яч заходить після удару Володимира Вітюка. 1-0 Лідерс. Лисенко. Киряков. Андрій Киряков губить м'яча, вмикається Вітюк і Андрій Киряков. Андрій Киряков, друзі, з фолом тут спиняє опонента. Ще одна жовта картка. Командний пасив номінальних гостей. Плюс і на п'яти фолах. Друга жовта для Висоцького за 16 секунд. За 16 секунд. Друга жовта для четвірки, друзі. Раф.